У в'язниці, як на курорті, більярд, шашлики, повії і навіть особистий служник. Так відбувають покарання ВІП-арештанти. І саме за таких умов жив і ні в чому собі не відмовляв депутат-вбивця Віктор Лозинський. Про злочин без покарання дивіться далі у вікнах, а зараз до вашої уваги уривок зі спецрепу.
Барак, жахливі ліжка, продерті матраси, сотня людей в кімнаті. Душ в цьому корпусі давно зламався, вони звикли.
Баня раз в неделю. Ми заключені.
І це не найгірша українська колонія. Втім, є тут один особливий корпус, а на ньому особливий поверх. Тут інша реальність. Чотири комфортних туалети на поверсі, де мешкають четверо. Трьохкімнатна палата з плазмовими телевізорами і шалено дорогим ремонтом. А джакузі можна? Поруч з кімнатою віпзека кімната для слуги.
Личный слуга называется Козел, и это один из заключенных. Козел, сходи принеси.
Тут стояв більярд, тенісний стіл і навіть спеціальний стіл для гри в покер. І за ним часто збирались ці четверо. Двоє вбивці, один крадій, один хабарник. Найменший строк дев'ять років, найбільший – п'ятнадцять. Три депутати і чиновник вищого рівня. Серед них був Віктор Лозинський. Депутат-вбивця, садист, що отримав п'ятнадцять років. Місяць тому він раптово вийшов на волю. Я став з'ясовувати, чому. І раптом виявилось, всі четверо сусідів, мешканців Козирної Марти, так називають цей блок, вже на волі. Ми знайшли одного з них.
Вы хотите услышать чистую правду?
І сьогодні розповімо історію про злочин без покарання, про несправедливість, про неймовірну корупцію, що вбиває майбутнє країни.
И вы понимаете, что если я вам сейчас расскажу, я могу не прожить еще даже два дня.